Скажи, будь ласка, можеш сказати, ти з бабушки сняла свою одежду?
Ну, майже. Мені здається, це був труп якоїсь бабушки, з якого його зняли і в секонд відправили.
Серйозно? Блін, класно. А ти ж ця червона шапочка, да?
<laughs> Ні-ні-ні.
Ні. Ти від бабушки втекла, від дедушки втекла, від Саші блогера не втечеш, да?
Ні, колобок це з іншої.
Що що?
Це колобок з іншої казочки.
А, да, ну класно, чесно. Десь як будто з якоїсь сказки до нас прийшла. З якої ти сказки нас прилетіла?
Ну, це взагалі так, натяки на українську казку, на українську культуру, але все секонд, тому тут з українського тільки навіть не намисто, навіть тільки, тільки зачіска.
Ага. Ну, да. Серйозно? Блін, клас, ну реально. От скільки вам дають такого років, коли з вас зустрічають на вулиці в такій одежді?
Ну, різний.
Не кажуть вам люди: "Бабушка, може вас через дорогу перевезти?" Вам будемо підходити, ви така, я буду такий сірий волк, а ви будете це, як там, хто це, казка така є, казочка, як там називають?
Червона шапка.
Червона шапочка, да. Тільки ти, а така корзинка вся. О, є корзинка, як в червоній шапочці, диви. А я буду сірий волк, типу, прийду там сім цих казенят, буду стукати. Я ваша мама прийшла.
А де пиріжки?
Молочка принесла.
Це вже інша казка.
А інша, а, то вже рукавичка, да? Ну хорошо, добре, то дякую вам велике.
Це не ви. Вам теж.
Скільки за все ви дали?
Не більше 20 гривень за кожну річ.
Не більше 20 гривень?
За кожну річ.
А якщо. Ага, то гривень 60 десь, да?
Да. Ну, десь.
А в тебе скільки десь по деньгам виходить?
Ну, це 20, це 20, юбка 20, ще одна.
А скільки ці ботинки?
Ну, це 70. Це було виключено.
О, то ні. Слухай, то це взагалі нормально зараз вдіватися в секонд-хендах. А можна мені якось теж такого сірого волка вдіти костюм? І ми з вами.